І так, всім гостям мого каналу доброго ранку чи добрий день. У нас 8:40. І пече вже, дай Боже. І починаємо поливати ми капусту. Тут у нас такий промах пішов, тому що на цьому місці є кіла. Ну, зараз її немає, тому що поливаємо вже в нас третій тиждень. Пече нормально. І ось так зараз виглядає. Капуста професор тут є. Агро 40 теж тут є. Ну, полочкою тут все їхалось, а між рядками ніхто полоти не буде, навіть не знаю, чи добре, що тут їхала полочка, тому що палить по погоді. У нас все дощі, у нас дощів нема, тому що біологічна зброя працює. І шланг, значить, ця частина полита, перекидаю на середину. Зі скважини це є півтони. Одна скважина 6 сотиків полиє. Ну і пізніше просто де отаке буде між капустою більше, я його повириваю. І все. А ось на цьому долику, де кіла у нас є, мала бути посаджена ось ця капуста. Ну, промахався, ну нічого вже як є. Це називається вона Кіластор від Сингенти. Стійкий гібрид до цих хвороб. Ну і йдеться полочкою, тому що полочку я і сюди залізу, і сюди залізу. І пізніше, значить, там перекидаю. Ту проходжу ще, буквально 4-5 рядків проходжу і звідси нафіг з пляжу, тому що гатить сонце конкретно. Ну і наш центуріончик, тьфу-тьфу, цього року. Два рази оприскувалось від шкідника, точніше не від шкідника, а від хвороби. Тому що хто вирощував центуріон, він знає, який він нестійкий гібрид до хвороби. Дивіться, яка красотка. Центуріончик наливається. Добре. До речі, ще його не поливалось. Ще він буде поливатись. Ну, вже такий твердіє. Лопухи в нього, звичайно, великі. Є де-не-де бактеріоз.
на ньому. Ну, це не суто аж так критично і погано. Ну і йдемо зараз на агресорик. Зараз покажу агресор. Так. Тут Центуріон в'яже. Звичайно, треба буде поливати його. Ну і як зайде саранча, то вже й поливати не прийдеться, бо огну вже згатили. Ну і агресор. Хто вирощує капусту, він зразу побачить різницю. Ось такий агресор. Садилась вона із запізненням через морози, тому що вирощувалась вона на дворі. Посадка була 11 червня. Зараз ось такий агресор. Ну, пахне тут, звичайно. Я вам того не передам словами. Запах стоїть класний. Ну і агресор ще так не конче то спішить, ну, наливається, але не так поетапно, як Центуріон. Ну, це нічого. Буду, звичайно, поливати і надалі, тому що поливаю давненько її. Якби вона би не поливалась, цього би і близько би не було. Тому цього року знову ж таки поливаємо. Думав, що цього року буде відпочинок, але відпочинку немає. Як уже є. Так що агресорик хай зав'язує. Є, звичайно, де-не-де. Ось таке потрапляється. Це у нас ось. Хто знає, що таке капустяна муха, то він знає, що це таке. Тому якось так. Підписуємось, ставимо лайки, коментуємо. І всім добра, хорошого врожаю, хороших клієнтів, рентабельної ціни.